Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Давно не було нового відео, вибачте, травень виявився в нас просто дуже насиченим на події, завдання, але тепер час настав, щоб надолужити. І сьогодні ми з вами вирушимо до Франкфурта, щоб відвідати батьків чоловіка, сходимо на прийом до дитячого стоматолога, підготуємось до 3 майбутніх днів народження, оберемо подарунки для іменинників і виберемо стильні святкові декорації, а також ми завітаємо в Lidl на закупку продуктів, поділюся списком необхідного для вечірки і нарешті відсвяткуємо моє 31-й день народження. Покажу, як я підготувалася до зустрічі з гостями, що приготувала. Розпакуємо з вами подаруночки. Я зняла для вас багато цікавих моментів, тож запрошую до перегляду. Обіцяю море натхнення, корисних порад і просто гарного настрою. Тож залишайтесь з нами.
Ми сьогодні з Ельмірчиком приїхали в Мюнхен, він тут спить, я хочу замінити в машині масло. У мене тут написано, що ще 500 кілометрів можна їхати, але я заміню одразу, тому що на вихідних ми плануємо поїхати до батьків чоловіка у Франкфурт, то не буде дуже часу. Черга, до речі, невелика, тут завжди стоїть по 50 машин, а сьогодні переді мною два чоловіка.
Після того, як я замінила масло в машині, я вирішила залишити її на парковці і далі подорожувати вже по місту на метро, тому що так зручніше, не треба постійно шукати місце для парковки. Тут я прийшла в магазин Apple, який знаходиться в центрі Мюнхена на Марієнплац, і тут у мене в планах обрати подарунок для мами. Я знаю, що вона дуже довго хотіла собі планшет, тому що в неї вдома телевізор, який не підтримує інтернет, і на ньому не можна дивитися якісь фільми, окрім тих телеканалів, що там є. Тому я знаю, що вона його хотіла і вирішила зробити їй приємне і втілити її маленьку мрію. Після того, як я обрала подаруночок мамі, я піднялася у галерею на 4-й поверх, щоб обрати подарунок для Саміра, тому що в травні, як я вже сказала, в нас дуже насичений він на свята, на дні народження, 17-го у мене, 19-го в Саміра і 22-го у мами. Тут я обираю, дивіться, які прикольні рюкзачки у формі машинок. Мені прям дуже вони подобаються. Я думаю, туди можна буде покласти ланчбокс. Вони так стильно виглядають, я навіть таких ніде не бачила. А також до рюкзачка можна підібрати тематичний ланчбокс, а також пляшечку.
Далі ми перейшли з Саміром у відділ, з Ельміром <laughs> у відділ для найменших. Тут були такі цікаві розвиваючі іграшки, ми трішки погралися, щоб він не сумував. Після повернення я заїхала в школу, забрала Маліку та Саміра. Ми повернулися, Маліка вчить уроки, тому що ми завтра виїжджаємо рано вранці у Франкфурт. Я вирішила ще зробити тортик Наполеон, він лінивий, дуже швидко робиться, виходить дуже смачний. Я залишу рецепт в описі, але скажу, що там просто вариться заварний крем і використовується печиво вушки. Тут уже наступив ранок наступного дня, ми з чоловіком та сім'єю вирішили їхати до його батьків, щоб відвідати їх. Я сіла за кермо, тому що чоловік каже, сідай ти. У нього був напередодні екзамен, і він повинен був вчитися на планшеті та проходити тести.
And what I bring, I will never disappoint ya. So come along, baby, you and me can do it all night, all night, all night, all night. I get the feeling by the same you call. I like your kind, I'll make you mine. I get a feeling when you ask if I'm alone.
На більшій частині дороги був ремонт, трасу перекрили, її трішки звузили. І тут Халіт показує, що його нога заїхала в оту фуру. <laughs> Ну і правда так здалося. Хто бачив фільм Гаррі Поттера, як там автобус зжимався, щоб пролізти між двома машинами, так і, мабуть, і наша машина так зжимала, щоб там проїхати, бо дорога дійсно була вузенька. Тут уже ми припаркувалися, попили кави і вирушили далі. Я вже сіла на пасажирське сидіння, показую вам свій манікюрчик, який я зробила напередодні, і також нафарбувала його своїм улюбленим лаком від Essie. Тут ми вже під'їжджаємо до Франкфурта. Ми вже прибули до пункту призначення, і першим ділом ми вийшли на прогулянку, взяли дітей і просто вирішили прогулятися набережною. На дворі було дуже тепло та приємно. Можливо, мене хтось дивиться з міста Франкфурт або живе поруч. Напишіть, будь ласка, якщо ви тут є, мені буде дуже приємно. Ми тут дуже часто буваємо.
I got the feeling and I know just.
До речі, напередодні у Маліки сталася невеличка пригода. Вона отримала травму на тренуванні з гандболу. Вона з хлопчиком прям обличчя в обличчя влетіла. І якщо ви бачите, в неї набрякше око та величезна гематома навкруги та в самому оці. Тут ми вже повернулися додому, у нас сьогодні понеділок. Я збираю маленького Ельмірчика, старші дітки вже зібрані, і ми вирушаємо до стоматолога. Сьогодні в нас планується просто профілактичний огляд, а також я попросила, щоб малюки зробили гігієнічну професійну чистку у стоматолога. Тож беру вас з собою та вирушаємо.
I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
Так як ми їхали одразу після школи, тут дуже зручно, що у дитячій клініці є спеціальна кімната, де можна почистити зубки, прополоскати ротика та відвідати стоматолога уже з комфортом. Ти не боїшся? Ще сьогодні беремо вас з собою на закупи продуктів до мого дня народження. Планую готувати деякі страви, зараз розкажу, що саме. Тут величезний вибір продуктів, це магазин Lidl, гарний вибір овочів, фруктів, також рибний м'ясний відділ. І ще мені подобається, що тут є різні товари тижня, а особливо це різних країн, тому кожного тижня це нова країна і нові смаки. Планую готувати я шпинатний рулет з лососем, салати з руколи, хамону та груші, також капрезе з базиліком, фруктово-сирну тарілку і м'ясо на грилі. Тож беру продукти, які мені необхідні для цього, і далі покажу, як я накрила свій стіл.
Nothing can break me, no, nothing can break me.
Ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful
Також мені попались тут такі цікаві книжечки з магнітами. І є ось така з машинками, тракторами. Так як у Саміра теж через пару днів буде день народження, то беру йому таку книжечку.
town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but nobody listens to anything that you have to say. Can we
Посилочок з Аліекспресу. Зараз розпакую, покажу, що там. Щось замовляла для дитячого дня народження, але я вже не пам'ятаю точно. Зараз все покажу. Розпакувала я посилочку і замовила, дивіться, такі колечки для серветок муслінових. Ось самі серветки. І ось я навіть уже зробила, хочу вам показати, як круто воно виглядає. Я давно мріяла про такі муслінові серветки і ще хочу замовити різних кольорів. Воно прям дуже естетично, гарно виглядає, буде класно в такому сервіруванні святковому. Розпакувала посилочку і згадала, що я замовила. Перед цим мені ще прийшли повітряні кульки для Саміра на день народження. Потім замовила ось таку заколку, але прикол в тому, що вона не відкривається. Далі це такий топер для тортику із пожежною машиною. Також це декор для тортику, також такі вогники прикольні. І це маленькі тракторці, це декор для панкейків. Ой, не для панкейків, для кексів. Ми будемо їх робити для дитячого садочку і будемо декорувати. Далі мені прийшов чохол новий для телефона в такому нейтральному кольорі. І замовила ще такі колечки, а також муслінові серветки для декорування, для сервірування столу. І я ось зробила, подивіться, як воно круто виглядає. Боже, ну прям мені дуже подобається. Тепер я хочу ще більш різних варіантів, а також другі кольори. Вау, просто супер. Забула вам ще показати, подивіться ще, яка краса до мене приїхала. Ну це просто неймовірно, такі перлинки. І ось так воно виглядає. Ну це просто.
Тут я прийшла в магазин Мюллер, мама вирішила мені зробити подаруночок, і я вирішила, що це буде саме біжутерія від торгової марки Тош. Вона продається лише в магазині Мюллер, можливо, ще десь, якщо ви бачили, то напишіть. Мені дуже подобається ця якість, вони не змінюють свій колір, дуже гарні мають дизайни, і взагалі тут є багато різних колекцій, тож можна обрати те, що вам по смаку. Тут хочу вам показати подаруночки, які я отримала від свого чоловіка. Ви подивіться просто на цей комплект, на цю красу. Це просто, я чесно в шоці, це те, про що я дуже давно мріяла. І от ця мрія моя здійснилася. Це MacBook від Apple. Останній раз у мене був комп'ютер, який я купувала 15 років тому назад. Далі з ним в комплекті мишка.
Штатив для камери, для фотоапарату, для телефону. Також це об'єктив і фото-відеокамера. Тепер я буду знімати крутезні відео, контент, і він буде найякісніший. Тому, я думаю, ви теж заціните ці подаруночки, тому що відео стануть набагато кращі, якісніші і буде приємно їх переглядати. А ще ось такий подаруночок я отримала від своєї подружки, від Насті. Я знаю, вона мене дивиться і дивилась в попередніх відео, коли я знімала його, коли була в магазині. Він просто неймовірний, я просто обожнюю такі подарунки, ви знаєте, тому що їх якби не купиш собі, бо якось жалко, але от на подарунок, боже, ну воно просто попало мені в саме серденько, бо я мріяла і взагалі я люблю рожевий колір. І я уявляю, як я засервірую стол. І ось тут ще така скатертина квіткова, блін, ну це просто дуже-дуже класно. Настя, ще раз тобі дякую. Все прям по весінньо-літньому, як я мріяла. Тому дуже дякую всім за подаруночки. І ще одна моя подружка Ірочка, вона подарувала мені ось таке неймовірне кольє від Сваровські. У мене, до речі, таких срібних прикрас взагалі майже немає. Є сережки, але мені їх не було під що одягати. Але тепер у мене є таке кольє під сережки Пандора срібні. Тепер у мене буде такий класний комплект. Також дуже дякую тобі велике. У мене тут ще один комплектик прикрас, це сережки та така підвіска. Дивіться, як воно неймовірно виглядає. Воно так блищить всередині, наче перламутрове на сонці взагалі, але камера не дуже передає цей ефект. Я вже його приміряла під різні такі літні луки, то виглядає просто класно. Дякую. Сьогодні я вирішила поприбирати на нашому сповивальному столику, і в мене виникла ідея показати вам трішки засобів, які я використовую для малюка. Перше, почнемо з гігієни. Я використовую ось такі підгузки від фірми Baby Love, це торгова марка власна магазину DM. Вони бюджетні, дуже зручні. Пробувала дуже багато альтернатив, але мені ці підходять, подобаються. На спинці є така резиночка, яка дуже гарно це все тримає. Також є полоска індикатор випорожнень, тож мені вони дуже подобаються і я їх не змінюю. Я їх складую в такий контейнер. Мені дуже зручно, коли він тут стоїть у мене під боком. Вологими серветками я дуже користуватись не люблю, тому що, не знаю,
Я краще помию просто під водичкою, але якщо в мене немає змоги помити, я використовую отакі ватні падси, це типу таких дисків, але трішки більшого розміру. Я їх просто змочую теплою водичкою і протираю під підгузком. А якщо в мене немає водички, я використовую такий засіб також від DM. Це торгова марка, яку придумали дві акушерки Hello Hebamma. Хто у Німеччині, я думаю, їх знають. Це такий двохкомпонентний засіб, яким можна, він містить в собі олію, ним можна складочки протирати і взагалі використовувати як доглядовий засіб. Далі у мене є ось така штучка від Avent Philips. Тут я вже змінила трішки наповнення, тому що чим мені зручно користуватись, це ножиці, але одразу скажу, вони незручні, мені не подобаються, тому що леза в них доволі широкі, маленькі нігтики незручно відрізати. Я беру свої манікюрні тоненькі, я знаю, що вони гострі, але я так ними трішки-трішки, але в мене досить доволі зручно виходить ними відрізати. Також є кусачки, ними я не користуюсь, розчіскою користуюсь, добре, зручна, гарна. Термометри в нас тут різні. Далі є такий назальний аспіратор, ним також користуюсь, але він не дуже потужний. Ось вам одразу показую той, який мені, ну прям must have. Він був у мене із Саміром, із Малюкою, тепер з Ельміром купила. Це від Нозе Фріда, якщо не помиляюсь, це Франція. Один вставляється малюку в носик, тут є фільтр, і другий мамі в ротик, і ви можете контролювати тиск, і дуже гарно він відсмоктує соплі. Сопловідсмоктувач називається. Далі тут є така штучка, якою треба масаж ясна, для масажу ясен. Я думаю, будемо використовувати. Далі, що повинно бути у вас, це обов'язково такий фізіологічний розчин. Він може бути або в таких небулах, ампулах, або просто в крапельках, або просто рідина, ну кому як зручно. У мене тут є від різних торгових марок, є просто такий маленький. Я ним закапую глазки, іноді промиваю, коли там потрібно за ними трішки подоглядати. Іноді я закапую носика таким розчином, тому що діткам не можна використовувати судинозвужувальні каплі, тож для гігієни носика підходять ось такі небули. Ось такий в нас вітамін Д, який я даю Ельмірчику, 20 тисяч одиниць це в одному мілілітрі, в одній крапельці 500 одиниць. Це від Декрістол, а це від Вігантол, він на олійній основі. У мене їх два, я їх ложу в залежності від того, де я міняю підгузок, чи в кімнаті, чи у ванній кімнаті. Далі ще такий Сампсімплекс, це засіб для при коліках у новонароджених, а також його можна використовувати навіть для дорослих. Діюча речовина тут симетикон. Він безпечний, дозволений діткам з самого народження, має такий приємний трішки апельсиновий смак.
І тому він нам дуже допомагав, і використали ми, мабуть, отакі 4 флакончики. Це вже залишився, але у нього вже немає коліків, тож він нам вже не потрібен. Для купання я використовую різні засоби, але на даному моменті ми користуємось засобами від Mustela. Це французька торгова марка, тут такий нейтральний аромат, великий флакон і дуже зручний дозатор. Також у мене ще був шампунь для молочних кірочок, така шампунь-пінка від Mustela, він доволі дуже дієвий, але викинула пляшечку, тому що вже закінчилась. І ще отакий крем, також для молочних кірочок, ним треба намастити волосечко, ну, голівку, потримати там 30 хвилин, а то й на ніч залишити, потім зранку вичистити ці всі кірочки. Дуже класно вони відходять, тому що тут є якісь кислоти спеціальні, які розчиняють оці всі ороговівші клітини. Далі в нас тут зволожуючі засоби, це олійка від Weleda. Weleda – це моя найулюбленіша, мабуть, фірма із догляду як для дорослих, так і для дітей. Її ми взагалі використовуємо тільки для масажу. Але так як в Ельміра є атопічний дерматит, то ми постійно зволожуємо шкіру, але зволожуємо її не олійкою, а емолієнтами. Це ось такий крем Нойродерм, нам виписував його по рецепту лікар. Ну, його можна також без рецепту купити. Він містить в собі гліцерин, а також миндальне масло. Також для зволоження більш легка текстура — це Weleda лосьйон з мальвою. Також використовується для атопічної та дуже сильно сухої шкіри. Для обличчя я використовую ось такий кремчик. А ось цей крем — це під підгузок, дуже крутий крем, він дуже підсушує, у кого є там опрілості, покрасніння, то він прям за одну ніч убирає все. Він мені дуже заходить. Не мені, а Ельміру. <laughs> Далі ось такий крем Адвантан, це гормональний крем, це вже нам виписувала лікар, наш дерматолог, яка нас лікує, допомагає нам боротися з цим атопічним дерматитом. Пустушки у нас тільки отакі, це фірма Bips, а це фірма Nip. Дуже вони класні, мені подобається така форма, також їх Ельмір дуже добре бере, тому тільки такі. Змінюю їх приблизно раз на місяць. А ось такі засоби використовую для захисту від сонця. Це у форматі спрею, тут дуже гарний склад. Я завжди дивлюсь на цей Öko-Test, sehr gut написано, то дуже гарний, можна навіть не перевіряти. Захист у нього 50+, це у форматі спрею таке молочко, а цей у форматі стіку, він такий схожий на сухий дезодорант.
Це для таких маленьких. І так, як Ельмір їсть прикорм, з нашими слюнявчиками сталася ось така біда. На них страшенні плями від гарбуза, банана, яблука, моркви. Я не знаю, що з цим робити. Я використовувала різні засоби. Я їх і кисневим відбілювачем, і плямовивідником, і кип'ятком заливала, і варила, і простим милом їх терла. Але я не знаю, коротше, ви подивіться, як вони виглядають, просто жахливо, їх просто треба викинути. Я не знаю, мені навіть соромно їх одягати. Але я знайшла крутий лайфхак. Я купила одноразові слюнявчики. Ну, це прям була супер бомба ідея. Знайшла їх тільки в одному магазині, це магазин Мюллер. Він дуже класний. Я думаю, чому я раніше такого не бачила? Це прям вирішення всіх моїх проблем. Також зручно брати з собою в дорогу. Хотіла вам показати, як він виглядає. Так. Він водонепроникний. Тут є такий карманчик, який можна сюди завернути. Також тут є така клейка основа, можна його так міцно приклеїти навколо шийки, то візьміть собі також на замітку, якщо у вас є такі слюнявчики, вони круті. А ще хотіла показати вам наші ваги. Ними можна важити новонароджених діток, а також, я думаю, до 8 кілограмів точно можна. Ці ваги взагалі зроблені для того, щоб зважувати валізу, але я Ельмірчика кладу в сумочку, мабуть, з попереднього відео ви бачили в таку тканину, і зважую його дуже зручно, не треба брати великі такі спеціальні ваги, а можна зважувати просто ось такими.